Оператор зв'язку «Київстар» зранку зазнав масштабної кібератаки, через що по всій Україні в абонентів мережі не працював зв'язок та інтернет. Спершу у компанії сподівалися полагодити все за декілька годин, проте згодом заявили, що невідомо, коли вдасться відновити роботу. Втім, людей заспокоюють, під час атаки витоку даних користувачів не зафіксовано. Проте Ес Бе У вже розпочала розслідування. Водночас про кібератаку повідомляв і Монобанк, а через наплив користувачів стався збій у роботі додатку оператора «Водафон». На Одещині від початку вторгнення мобілізували сто чотири депутатів різних рівнів, тобто сільських, селищних, міських та районних рад. Про це повідомив очільник обласного Те Це Ка Олександр Охріменко. Водночас він додав, що міський голова не може отримати повістку, оскільки ця посада є заброньованою. Також Охріменко припустив, що представники Те Це Ка у певних випадках можуть перевищувати власні повноваження, оскільки не мають потрібних знань законодавства. З цими випадками розбираються. Разом з тим очільник Те Це Ка заперечив факти насильного утримання військовозобов'язаних у приміщеннях військкоматів. За його словами, у цей час працівники Те Це Ка лише уточнюють дані людей.
Ці заходи проводять військовослужбовці, які, можливо, не на достатньому рівні знають ще ті тонкості законодавства. Чому? Тому що фактично за крайніх півроку я особисто прийняв таке рішення за погодження керівництва щодо проведення відповідної ротації і рот охорони, і деяких представників територіальних центрів із бойових військових частин, які виконували завдання, які мають відповідно травми, поранення, контузії внаслідок бойових дій. І, можливо, такі випадки є, але ми над цим працюємо.
Одна людина постраждала внаслідок масштабної аварії за участі маршрутки та п'яти автомобілів. Аварія сталася близько сьомої ранку на перехресті вулиць Академіка Воробйова та Одеської. Попередньо водій «Нісан», рухаючись з другорядної дороги, не пропустив маршрутку, в результаті чого сталося зіткнення. Потім водій автобусу в'їхав у припаркований автомобіль, той ще в один і так один за одним в Де Те Пе потрапили загалом ще чотири припарковані легковика. Водій «Нісан» отримав перелом шийного хребця, йому надали медичну допомогу. Інші учасники дорожньо-транспортної пригоди не постраждали. Одна людина загинула внаслідок пожежі у гуртожитку на вулиці Воробйова. Загоряння сталося близько шостої ранку. Тіло загиблого виявили вже під час розбору завалів. Причини загоряння та особу померлого встановлять згодом. Поліція затримала таксиста, який зґвалтував пасажирку. Напередодні ввечері одеситка через додаток викликала таксі, аби дістатися з роботи додому. Водій автівки попросив дещо змінити маршрут, бо йому нібито терміново треба заїхати додому. Проте чоловік відвіз її за місто, зґвалтував під загрозою ножа та забрав гроші понад вісім тисяч гривень. З її мобільника він дістав та викинув сім-картки, щоб жінка не змогла нікому подзвонити. Потім висадив її та поїхав. Вже наступного дня поліцейські затримали таксиста.
Ним виявився раніше судимий за розбійний напад житель Одеського району. Чоловікові загрожує до десяти років позбавлення волі. Чоловіка на псевдо Путін та шістьох його спільників затримали за регулярне підпалювання квартир в Одесі. Як стало відомо, правопорушники діяли на замовлення та для пошкодження чужого майна розподілили між собою ролі. Один із них виконував функції водія, двоє безпосередньо вчиняли підпал та знімали це на телефон, аби мати підтвердження виконання замовлення. Ще один фігурант в момент вчинення злочину спостерігав за ситуацією, аби у разі чого повідомити спільників. Усій злочинній групі загрожує до десяти років позбавлення волі.
За вказаними фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої, йдеться про умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, та частиною першої статті двісті шістдесят третьої, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. За фактом умисного пошкодження чужого майна всім чотирьом фігурантам слідчі вже повідомили про підозру.
Зберігав зброю та вимагав гроші. У Шапській О Т Г поліцейські викрили рекетира. Чоловік вимагав борг у п'ятсот доларів, який місцевий бізнесмен начебто був винен іншій особі. Під час телефонних розмов та при зустрічах фігурант погрожував підприємцю і членам його родини, аж поки потерпілий не передав йому кошти. Одразу після цього рекетира затримали. У нього також вилучили зброю, яку направили на експертизу, а під час конвоювання фігурант вдарив одного з поліцейських кулаком по обличчю.
За результатами експертиз та інших слідчих дій буде надано остаточну правову оцінку всім діям фігуранта та висунуто обвинувачення. За скоєне правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна.
сімсот тисяч бюджетних гривень привласнили підрядники на ремонті шкільного укриття на Одещині. В ході слідства правоохоронці встановили, що троє підприємців лише частково виконали роботи, вказані у договорі. Вони виготовили фейкові документи та завищили вартість робіт, а посадовиця сільради, яка мала перевірити стан ремонту, просто підписувала документи, довіряючи підприємцям. Внаслідок цього на рахунки ФОП та двох фірм безпідставно перерахували з бюджету майже сімсот тисяч гривень. Тепер усім загрожує кримінальна відповідальність. Троє в рясах. Чергова група чоловіків намагалась перетнути кордон поза пунктами пропуску. Заплатили за це дванадцять тисяч доларів. Проте провідник виявився аферистом. Навіщо потенційні ухилянти одягли ряси, невідомо. Можливо, аби бути менш помітними уночі, або ж сподівалися, що прикордонники відпустять фейкових священнослужителів.
З'ясували, що лише один з упійманих мав стосунок до церкви. У минулому був у казначействі Києво-Печерської лаври. Зі слів паломників, за трансфер через кордон вони сплатили по чотири тисячі доларів кожний. На березі озера Кагул їх зустрів човен. Переправник доставив пасажирів на протилежний берег та направив на світло найближчого села. Човняр запевнив, що то Молдова, а насправді перевіз порушників між двома українськими населеними пунктами. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.